Привіт, Сатнам! Рада бачити тебе у п'ятому дні нашого міні-курсу, міні-челенджу чотирнадцять днів з собою. Сьогодні ми знов будемо додавати ще одну корисну звичку, яка одразу ж буде підіймати та підвищувати рівень якості нашого життя. Сьогодні наша тема – ми розберемося в собі, а що ж ми є і що в нас є. Тому пропоную одразу не гаяти часу і переходити до медитації налаштування. Сідаю в зручну позу зі скрещеними ногами, руками сідниці дістаємо з-під себе. Бані сьогодні зі мною в кадрі, мій асистент, також ваш провідник. Долоні на коліна, провертаємо плечі по колу назад, піддаємо грудну клітину вперед, маківка голови тягнеться вверх. Ще, будь ласка, вирівнюйся, витягуйся. Відчувай щільну опору між сідницями та поверхню, на якій сидиш. Спостерігай за положенням свого тіла та себе у ньому. Як ти це розумієш зараз на цьому етапі? Ось так і фіксуй це. Окей, залишаємо плечі знизу, долоні біля серця розтираємо. Нагадуємо, що це ми робимо для того, щоб більше сфокусуватись на цьому моменті, підготувати свою систему до роботи з собою та над собою. І для того, щоб більше сконцентруватись саме у цій точці. Там, де твоє дихання, там, де твоє тіло, твої думки, відчуття, емоції, там, де твоє життя. Можеш вже прикривати очі, розслабляти його, їх точніше. Розслабляй обличчя, розслабляй щелепу. Розслабляй плечові суглоби, живіт, стегна. Дай це собі. Дай своєму тілу розслабитись. Дозволь собі просто бути, відчувати та насолоджуватись. Прямо зараз.
Насправді нам нічого не потрібно, окрім нас самих, для того, щоб просто відчути це щастя. Можливо, це якось і банально звучить, але це істина дієва, бо ми наділені усім тим, що може подарувати нам щастя, радість. Окей. Спокійно зупиняємо тертя. Збираємо молитовну мудру. Великі пальці торкаються грудної клітини, інші разом та витягнуті вверх. Ще відкрийся, ще вирівняйся. Підтягни підборідок до себе, витягни маківку голови. Давай разом зробимо ще глибший вдих, наповнення. Видих, розслаблення. Вдих, наповнення. Видих, розслаблення. Вдих, наповнення. Видих, розслаблення. Ще вдих, розширюйся. З видихом відпускай будь-яке напруження, як у тілі, так і на рівнях відчуттів, на рівні емоцій, на рівні думок. Вдих, видих, вдих, видих. Ще подовжуй дихання, вдих, видих. Слухай кожен свій вдих та видих, вдих, видих. Ще повний вдих, видих.
Вдих, видих. Поклади, будь ласка, ліву долоню на грудну клітину, праву зверху лівої. Відчуй, де зараз повинні бути твої долоні. Це може бути положення трохи правіше по грудній клітині, трохи лівіше. Знайти те місце, куди спрямувати енергію, де сфокусуватися. Наші очі залишаються прикритими, обличчя розслабленим. Перевір, щоб були розслаблені очі, м'язи навколо них. Розслаблена щелепа, щоки, язик. Розслаб шию і витягуйся ще вверх потилицею та маківкою голови. Розслаб плечі. Нехай вони м'яко стікаються вниз. Розслаб пальчики на руках, розслаб лікті. Розслаб лопатки, грудну клітину. Дай їй рухатись максимально вільно. Розслаб живіт. На вдиху він йде вперед, наповнюючись, а на видиху повертається назад. Розслаб стегна, розслаб пальчики на ногах, розслаб сідниці, але відчувай при цьому, як від поперека і аж до маківки голови твій хребет рівний та постійно трохи начебто витягується вверх, без напруження, з турботою про себе.
Переводь внутрішній погляд у зону грудної клітини, там, де твоє серце, там, де твоя душа, там, де ти. Зараз, будь ласка, відчуй те, наскільки ти наповнена. Свою ємкість внутрішню відмічай. Що ти відчуваєш всередині себе? Не аналізуй, а спостерігай. Зараз переведи фокус уваги на якості, які б тобі хотілося мати в собі. Риси характеру, можливо, якісь фізичні переваги. Це може бути що завгодно. Не обмежуй себе. Я хочу кращий голос, наприклад, відчувати задоволення, да, подобатись собі. Ось все, все, що приходить на думку. Промовляй про себе або у голос.
А тепер подумай про те, що з цього ти вже маєш, без оцінювання себе. Можеш прямо взяти, перевести погляд, начебто ставши перед собою, да? І об'єктивно подивись на те, що в тобі дійсно вже є. Неважливо, на якому рівні, але воно вже є. Давай. Чудово. Зараз посміхнись собі. Відчуй це у собі. Відчуй усі риси, які ти описував спочатку, які є в тобі зараз. Подякуй собі за це. Скажи, наскільки ти себе любиш вже такою, якою ти є, або таким, яким ти є. Пишайся собою у цей момент.
Усе в нашому житті майже йде по колу. Такий круговоріт. І для того, щоб він постійно працював, ми повинні бути його частиною. Для того, щоб отримати, треба віддати. Віддаючи, ми отримуємо. Заміщуючи одне, звільняючи місце для іншого. Тільки так працює наш шлях вперед, наш розвиток. Тільки так приходить нове у наше життя. І тільки так ми себе наповнюємо і відчуваємо все те, що з нами дійсно відбувається. Не тільки дивитися і чекати, а співпрацювати, взаємодіяти з цим. Тому з сьогоднішнього дня наша нова звичка – віддавати та ділитися. Продовжуй тримати очі прикритими, долоні на грудній клітині. І тепер відчуй в собі те, що підіймається, коли ти думаєш про те, щоб щось віддати. Це може бути не обов'язково щось фізичне, да? Це не може бути там тільки гроші або якась тільки фізична допомога. Це може бути турбота у словах, да? Слова підтримки, але їх треба теж вміти правильно виражати. Це може бути увага. Як це для тебе? Це важко тобі? Чи ти відчуваєш від цього натхнення? Відчуй те, чим би хотілося поділитися прямо зараз, прямо сьогодні.
Ще дуже важливо спіймати себе на такій тонкій межі, віддаючи, не думати тільки про те, що ти потім щось отримаєш на обмін. Тобто, коли ми будемо з тобою віддавати, ділитися, да, у нашому розумі, у наших відчуттях краще тримати думку, що ти ділишся тим, чого в тебе і так забагато. Те, що в тебе є, і те, чим ти дійсно можеш поділитися, не думаючи про те, а повернеться воно до тебе, або щось інше, або ні. Не думати про те, а чи повернеться воно до тебе, а чи отримаєш ти щось на обмін. Просто віддаєш, бо ти це можеш. В тебе є на це всі сили, всі можливості, усі ресурси. Ти настільки наповнена людина усіма найкращими властивостями, найкращими якостями. І ти ними можеш ділитися, бо їх у тебе вдосталь. Грошей в тебе вдосталь, стільки, скільки ти забажаєш, можливості, любов, щастя та радість. Все це в тебе вже є. Давай разом зробимо вдих, невеличка затримка. Трохи натискай долонями на грудну клітину і відчувай повне наповнення себе усім, чим бажаєш. Прямо зараз. Видих. Вдих, затримка, напруження легке. Відчувай наповнення, плечі вниз відтягуй, грудна клітина вверх. Видих. Ще раз вдих. Затримка. І видих. Очі залишай прикритими, спокійно відпусти долоні на коліна. Відміть свій стан, відміть своє самопочуття.
Спокійно відкриваємо з тобою очі, без різких рухів, якщо треба, переводь ноги вперед, розмасовуй, розімнись. І нашим четвертим завданням, нашою четвертою корисною звичкою буде з цього ж дня, з цього ж самого моменту ділитись та віддавати свою увагу. Якщо ви можете когось пригостити там просто в кав'ярні, не знаю, там цукерочкою, зробіть це. Робіть це з таким відчуттям любові, турботи і максимального внутрішнього наповнення. Тобто, ще раз повторюсь, ми віддаємо не для того, щоб потім обов'язково отримати, а ми віддаємо, тому що в нас усього вдосталь. Прямо відчуйте це, зафіксуйте це, там, не знаю, внушіть собі, да, що в мене є все, і я можу спокійно цим ділитися та віддавати іншим. Але є ще така тонка грань, коли ми допомагаємо людям, да, я зараз скажу саме про момент такої медвежої послуги. Ми дуже часто робимо те, що нас, по-перше, навіть не просять, і, по-друге, ми намагаємось вирішити проблему людини за рахунок того, що або ми підвищуємось, да, над нею, що ось я змогла, а ти не зміг, наприклад, або ми просто перебираємо на себе відповідальність за її життя. Ось цього теж краще а, намагатися не робити, помічати це і дати людині самостійно вирішувати її проблеми для того, щоб, ну, просто-напросто потім не бути крайньою. Ще раз повторюсь, да, ми віддаємо, ми ділимось, але ми не робимо послуги, особливо усупереч собі. Ділимось радістю, ділимось посмішкою, даріть людям компліменти обов'язково, даріть людям якусь цукерочку, ще раз повторюсь, у кав'ярні, наприклад. Даріть людям своє тепло, свою заботу, заботу, да. Даріть просто те, що ви хочете мати в собі, і ви це вже маєте, і ви це вже відчуваєте. Ось так це працює. Взрощуємо в собі все спочатку на внутрішньому, тонкому рівні, а потім відчуваємо це і на фізичному у нашому житті.
І так, в нас залишається перше, я хочу в нас замість мені треба, потім в нас вранці та ввечері візуалізація своєї мрії, проживання її та два слова, які допомагають її втіленню. Потім кожного вечора ми дякуємо тому, що було з нами за день, те, що ми маємо вже в житті. І четверте, а ні, вчора ще щось було. А, <laughs> вчора, да. А сьогодні вже п'ятий день, а чого я кажу, що четвертий? Не знаю. <laughs> Окей. Четверте, ми упродовж дня повертаємось думками про свою мрію, про свій найближчий намір, який ми хочемо втілити у своє життя. Сьогодні ми додаємо ще поділитися всім, абсолютно всім. Навіть якщо ви думаєте, що у вас цього немає, діліться, у вас це є. У людини є абсолютно все, що вона дозволяє собі мати. <laughs> Тож дозволяємо і ділимось. Все. Побачимось завтра. Гарного продовження дня. Якщо є якісь питання, нерозуміння чогось, будь ласка, пишіть, запитуйте. І до зустрічі. Сатнам!